Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk. І в сьогоднішньому відео будемо розбиратися, чи тарифи Трампа через Гренландію вчергове обвалять ринок, як вже це було в квітні минулого року, і які компанії варто розглядати в короткострокову та в довгострокову перспективу, та чи дійсно штучний інтелект зможе вбити компанії, які розробляють програмне забезпечення. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитися, також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, чи дійсно Трамп знову обвалить ринки і яким чином нам на цьому заробити? Як ви знаєте, від початку року S&P 500 так і не перетнуло позначки 7 тисяч пунктів, але тим не менше в поки що зеленому світлі. І є багато компаній, які зросли на досить нормальну суму, до прикладу, Google на 5%, Amazon на 3%, а є такі, які випереджають, звісно, ринок, і вони пов'язані, звісно, із мікрочіпами, тому що в топі компаній зараз, як ви бачите, це є SanDisk, які зросли від початку року на 70%, Lam Research на 30%, Western Digital, Intel, Clark Corporation, Applied Materials, Micron Technology. Це всі компанії, які, власне, займаються розробкою мікрочіпів або пам'яті. І на минулому тижні одною з найбільших подій це був звіт TSMC, Taiwan Semiconductor компанії, яка показала просто феноменальні цифри, beat across the board, все повністю зелене, і тут дуже і дуже хороші показники. Виручка за квартал становить 33,7 мільярди доларів, грос-маржа зросла до 62%, при тому, що guidance компанії був від 59 до 60, операційна маржа до 54%, при тому, що guidance був максимум 51%, net profit маржа 48%. Тобто супер-супер гарні цифри показала TSMC. І якщо дивитися по секторах, то дуже і дуже велику долю становить саме та частина, яка відповідає за штучний інтелект, тобто compute або HPC, High Performance Compute, становить 58%. І ріст цього року цього сектору в TSMC аж 48%. Це знову ж таки вказує на те, що попит зараз на чіпи і пам'ять для штучного інтелекту просто шалений, і також звертає на себе увагу значний ріст саме найбільш просунутих чіпів, які менше ніж 3 нанометри. Від 2023 року, коли це було всього 6% всіх чіпів, зараз ця цифра становить 28%. І чіпи, які другі за поколінням 5 нанометрів, становлять 35%. Тобто разом це вже більше 60% саме тих мікрочіпів, які є найбільш просунутими і які виробляє лише, по суті, TSMC, ніхто інший в світі в таких масштабах виробляти не може. Ну і також guidance був дуже хороший. TSMC заявили про те, що очікують в наступному кварталі від 34 до 35,8 Мільярди доларів, і також очікують подальшого розширення маржі, gross profit і операційної. І це знову ж таки було позитивним для компанії TSMC і не лише, а й для інших компаній, як ми вже бачили. При цьому valuation компанії дещо впав, тому що звіт був кращий, ніж очікувалось, і зараз співвідношення ціни до майбутніх прибутків становить всього 19, при тому, що цього року воно досягало 23, і на наступний рік, 26-му, очікується, аналітики очікують аж 33% зростання саме EPS, прибутків на акцію, тому досить зараз справедливо, навіть дешево оцінюється TSMC, але тут завжди була певна дисконтування цієї компанії, як я зазначав ще в 2024 році, коли купляв TSMC, про те, що є плюси, так і є ризики, які досі залишилися, одним з яких це є геополітичний ризик, через що і Баффет в 2024 році спочатку купив TSMC, а потім вийшов, але я не вийшов, <laughs> як Баффет, і моя інвестиція зараз, починаючи з 2024 року, зросла вже майже вдвічі. Я вклав 2400 доларів і 2300 доларів отримав від ринку за цей час. Мої інвестиції були приблизно в червні, липні саме 2024 року. І тоді приблизно така ж була саме valuation, як і зараз, навіть трошки більше 20 співвідношення було. Тим не менше, якщо це компанія, яка так швидко зростає, як TSMC, і очікує надалі зростання, то мені здається, що і зараз, в кого в принципі ще нема портфелі, кому дуже хочеться, не найгірший час, аби додавати TSMC. І ще для тих, хто цікавиться саме темою мікрочіпів і цієї компанії, її історії, то я дуже рекомендую подивитися інтерв'ю Моріса Чанга, який є фаундером і першим CEO, і потім повторно він взяв повноваження CEO, який дуже багато і цікаво розповідає. Це інтерв'ю майже на 3 години. Всім рекомендую переглянути. Також ASML зараз цікавий тим, що після звіту TSMC вони знову ще зросли на 5 чи 7%. Ну і в них трохи інша якраз ситуація, ніж TSM. Тут зараз співвідношення ціни до майбутніх прибутків вже більше 40, при тому, що історично це якраз переважно досягається в пікових періодах ціни, і, можливо, вже в багатьох інвесторів є питання, чи варто продавати, тому що на наступний рік аналітики очікують зростання виручки, до прикладу, всього 7%. Також незначне зростання EPS менше, ніж попереднього року, але мені здається, що після звіту, який буде через тиждень ASML, ми можемо побачити покращення прогнозів, і, відповідно, як і в випадку TSM, можливо, мультиплікатор після звіту також може опуститись і ASML. Ну і навіть якщо ціна опуститься, то нагадую, що ASML і TSMC по суті є монополіями, тому не дуже страшно. Мені здається, такі тимчасові коливання завжди будуть в ціні, ви не вгадаєте, коли на піку ціни продати чи правильно зафіксувати прибутки, тому в довгостроково, мені здається, ASML теж окей компанія для того, аби холдити, але не додавати. Ну і те, що я говорив, інші компанії на фоні цього шаленого попиту на їх чіпи, в тому числі Micron на їх пам'ять оперативну, зараз закладають нові заводи. Ось є commitment Micron проінвестувати більше 100 мільярдів В розбудову нових фабрик саме в Штатах. Вони заклали ось фундамент, новий завод в одному з штатів. І так само заявляє SK Hynix, це корейський виробник оперативної пам'яті, про те, що вони будуть будувати нову фабрику в Кореї, яку планують проінвестувати 13 мільярдів доларів. Ну і теж була угода на минулому тижні із Тайванем Сполучених Штатів, за якою Сполучені Штати, в більшості це TSMC, закомітилися або передбачили зобов'язання проінвестувати в США 250 мільярдів доларів, і в обмін на це Штати зменшили тарифи на товари із Тайваню, які імпортуються до Сполучених Штатів Америки. І якраз TSM вже теж минулого тижня заявив про те, що вони додатково купляють нову земельну ділянку, аби ще розширити в Аризоні свій завод. Тому, підсумовуючи, TSMC прогнозує подальший ріст виручки більше 30% на фоні шаленого попиту на чіпи саме для штучного інтелекту. Виробники пам'яті інвестують десятки, а то й сотні мільярдів у нові виробничі потужності для саме задоволення попиту на їх пам'ять від теж дата-центрів виробників штучного інтелекту. Ну і також зростають дуже активно акції інших виробників обладнання або пов'язані з цим компанії на фоні цього ж попиту. При цьому ціна акцій найбільшого клієнта і того, хто формує цей попит, це Nvidia, якраз залишається без змін, попри те, що всі інші поки що акції, таке враження виглядає, виграють від цього, Nvidia не дуже. Тому за результатами останніх тижнів мені здається, що TSMC це є здоровий hold, можливо, навіть buy, ASML це hold, можливо, навіть sell, якщо далі буде зростати ціна, а Nvidia досі залишається buy, тому що від початку року акції компанії не зросли, були навіть періоди, коли були менше 180, мені здається, доларів, і можна було їх додавати. Зараз мультиплікатор Nvidia 26, при тому, що очікується на наступний рік, 27-й фіскальний у Nvidia, 26-й рік, аж 62% зростання EPS. Таким чином, співвідношення ціни до зростання прибутків менше 0,5. Тому зараз досі хороша оцінка для того, аби додавати Nvidia. Звісно, можливо, можна очікувати падіння до 20 мультиплікаторів, яке було в квітні. Якщо таке буде, то безумовно це ще один буде кращий момент додати. А чи може таке бути? Може, тому що знову почались заголовки про те, що будуть вводитись тарифи. Винуватцем, знову ж таки, як і попередній раз, є Дональд Трамп, який в суботу публікував в соціальній мережі ні з того, ні з сього про те, що він на 8 країн північно-атлантичних вводить додаткові тарифи з 1 лютого у розмірі 10%, а з 1 червня 25%, тому що ці країни – Нідерланди, Німеччина, Франція, Британія, Фінляндія, Швеція, Норвегія і Данія – Проти того, аби США окупували чи анексували частину Данії, а саме Гренландію. Ну і звісно, ЄС вже у відповідь заявили про те, що можливо припинять будь-які ратифікації подальші угод з США за тарифами, яка була досягнута власне після першої хвилі тарифних воєн. І це знову ж таки породжує дуже велику невизначеність. Є багато вже експертів, які говорять про те, що ринки сильно будуть обвалюватись наступного тижня. В понеділок, як ми знаємо, ринки США будуть закриті, європейські ринки будуть відкриті. Подивимось, чи там буде якась реакція. Ну і також вже є аналітики, які прям розписують покроково план, яким чином ви можете капіталізуватись і заробити на тому, що тарифи будуть введені, потім відмінені, як і попереднього разу. Також мені здається, що ось цим стимулом чи тригером для введення тарифів було те, що Данія досить жорстко відкинула будь-які спроби США заявити про те, що вони мають якісь права на Гренландію. І зустріч, яка мала тривати представників Данії і США більше 2 годин, закінчилась буквально через 20-30 хвилин, де Гренландія сказала, що в них фундаментальні є розбіжності. Мабуть, ось цими тарифами Трамп хоче ці фундаментальні розбіжності зменшити. Як ми знаємо, 21 січня Трамп буде в Швейцарії. Що він там буде розповідати на світовому форумі, невідомо, але росіяни вже дуже і дуже задоволені і кажуть, що саме так і треба розвалювати НАТО, атакувати Данію, все правильно робить Дональд Трамп. Тому мені здається, що нові тарифи, які зараз вводить Трамп, все ж таки будуть призводити до певної волатильності і коливання. Але так як вони вводяться з 1 лютого, а знову ж таки не там завтра чи з понеділка, то саме цей час і відводить Дональд Трамп на нові чергові переговори. І потім, мені здається, як і раніше, вони будуть знову ж таки відкладені, тому що ось вже почалися переговори. Першопричина тарифів анексія Гренландії абсолютно є дикістю, не як попереднього разу, де Трамп говорив про торговий дефіцит, тому вона не має нічого спільного об'єктивно з тарифами і будь-яким чином це вплести в цю канву не вдасться. Верховний суд, мені здається, в Штатах ще більш тепер, імовірно, визнає неконституційність ось таких от політик, де президент може просто в соціальній мережі вночі в п'ятницю вводити чи скасовувати тарифи на половину Європейського Союзу. Ну і, звісно, адекватне крило Білого дому також зможе пояснити Трампу про те, що не слід так діяти. Якщо ж ринок буде просідати все ж таки, то мені здається, що варто розглядати це як нагоду для того, аби збільшувати позиції по хороших компаніях за дешевшу ціну, особливо якщо Трамп буде знову ж таки загострювати ще більше свою позицію, що додатково додасть волатильності. Ну а якщо розглядати, що буде будь-який варіант із реальними військовими діями США проти Данії, то ймовірно всі фонди і США, і ЄС не просто просядуть, а обваляться. При цьому обвал буде на порядок, це не буде 10-20%. І особливо погано себе будуть почувати будь-хто, хто інвестує в облігації, або будь-хто, хто тримає Будь-який кеш, чи це євро, чи долари, чи навіть китайський юань, тому що це все призводить до дуже неочікуваних наслідків, і навряд чи це дозволять зробити Трампу, навіть якщо б він дуже хотів розвалити всіх і ЄС, і НАТО. Якщо ж ми розглядаємо нормальний сценарій, по якому ці тарифи — це лише частина переговорів, як це було і попереднього разу, і вони не закінчаться нічим, то і раніше всі рекомендовані компанії від початку року досі залишаються актуальними, мені здається, для того, аби додавати: Amazon, Nvidia, Netflix, Microsoft, Spotify, Meta, Duolingo, Meli, DoorDash, Uber, FICO, Broadcom, Visa, MasterCard і також SK Hynix. І ще однією хвилею додатково, яка дисконтує компанії і додає можливості нам, є те, що наратив про те, що штучний інтелект — це бульбашка, який був у листопаді-жовтні минулого року, де було дуже багато інтерв'ю, де був Майкл Баррі, який шортив всі Nvidia і так далі, зараз потроху вщухає і навпаки ринок переходить в фазу жадібності. Але при цьому штучний інтелект тепер виявляється вже реальна штука, і він вбиває всі компанії, які пов'язані з розробкою програмного забезпечення. І ось, як ви бачите, у 2025 році ось так от просідали компанії на 30-60%, саме ті, які дотичні саме до цього наративу, що їх, можливо, вб'є штучний інтелект. Ну і ось тут також є гарний графік про те, як просіли від піку компанії, в тому числі ми вже тут багато згадували про Adobe і Salesforce, Figma <laughs> просіла взагалі на 60%, також згадували і про інші. Також, звісно, просідають еквайрери, такі як Constellation Software, про які також ми згадували, і багато-багато інших. Але мені здається, одною з найбільш цікавих компаній, про яку раніше я не згадував на цьому каналі, це є ServiceNow. Від початку року, за вірніше один рік, вони просіли на 40 з лишнім відсотків. І якщо дуже просто пояснити, як вони працюють, то це, по суті, операційна компанія дуже багатьох корпорацій, яка вбирає в себе всі інші компанії і є таким хабом, який є точкою входу для багатьох задач, які виконують не лише IT, а й інші департаменти. Можете прочитати опис від Gemini, але що цікаво, що ServiceNow користується 85 компаній з списку 500 найбільших компаній Америки. Ну і загалом одною з найкращих і унікальних, мені здається, цифр це те, що утримання клієнтів, retention в ServiceNow становить 99%. Таких компаній майже не існує, мені здається. І також, якщо подивитися на графік зростання їхньої виручки, то це один з найкращих графіків, які ви можете побачити. Ось це до 2025 року. І надалі цей ріст ще більш швидким буде в абсолютних термінах. Якщо ж подивитися в відсотковому значенні, То його зростання відсоткове трішки буде сповільнюватись з 22% в 25-му, 20% в наступному, 18% і 16% в 28-му, 18% знову в 29-му. Але тим не менше, при ось цих цифрах, коли це 20 мільярдів доларів виручка, звісно ж, не може бути зростання таке ж саме, як було при 23-му році, коли було 8 мільярдів. Тому навіть такий ріст, який зараз прогнозують на рівні 18-16%, мене цілком задовольняє як інвестора, якщо він дійсно буде. Більше того, що ще більше мені подобається, це те, що за 3 роки мультиплікатор цієї компанії був дуже і дуже преміальний, і він був виправдано преміальним, тому що retention 90%, зростання дуже стабільне, щороку на 20%, величезна маржа і інших багато показників, які дають підставу мати ось цей преміальний мультиплікатор. І зараз цей мультиплікатор на рекордно низьких показниках, хоча він в принципі все ще високий, 32, але для власне компанії історично це рекордно низький показник. І на наступний рік очікується зростання EPS на рівні 17%. Тобто тут ми бачимо приблизно 2 PEG, співвідношення ціни до зростання виручки в Nvidia 0,5, набагато краще, але тут знову ж таки є дещо інша ситуація, і навіть ця цифра 2, мені здається, вже може бути певною початковою точкою для того, аби відкривати позицію. Крім того, що ServiceNow раніше забезпечував всю цю інтеграцію з поточними програмами, базами даних і так далі, він і надалі розвивається, і, власне, не своїми силами, а із поглинаннями. Вони поглинули компанію MoveWorks, також вони поглинули DataWorld, також вони поглинули Waze, також вони поглинули Armis. Це багато компаній з різних сфер, як з кіберзахисту, так і з сфери штучного інтелекту. Armis – це якраз кіберзахист, найбільше поглинання, приблизно 7 мільярдів. І ці поглинання теж певною мірою дисконтували їхню ціну. Але в них, мені здається, все окей. Зараз кеш становить 5 мільярдів, при цьому, що наступного року вони планують отримати ще 5 мільярдів вільного грошового потоку, тому у них є якраз гроші, аби всі ці компанії поглинути і ще більше зробити свою пропозицію для поточних клієнтів унікальною, ну і підвищувати ціну на свої послуги за рахунок цього, навіть якщо буде зменшуватись кількість працівників, що зараз і є на, по суті, фондовому ринку основною проблемою з цих софт-компаній, вони чарджили за працівника, штучний інтелект буде покращувати продуктивність працівників, відповідно, в компанії кількість штату буде зменшуватись, відповідно, ось ці SaaS-компанії будуть менше отримувати виручки. Так ось в випадку ServiceNow вона зможе за рахунок ось цих поглинань збільшувати свою цінову політику по послугах або надавати ширший їх спектр, і навіть при зменшенні кількості працівників це не повинно вплинути на прогнози по зростанню виручки в компанії чи грошових потоків. Ну, якщо подивитися на те, що ми можемо очікувати, то за наступних 2 роки навіть без зміни мультиплікатора ми можемо бачити 38% зростання потенціалу, тобто в середньому в рік це буде 18%, тому вже досить цікаво для того, аби відкривати позицію і при зменшенні ціни додавати, тому що, можливо, протягом року вона буде зменшуватись. Друга компанія, яка цікава на цьому вже розпродажі, який був, це Rubrik. За 6 місяців компанія втратила 23% капіталізації, але це зовсім інший гравець порівняно з ServiceNow. Капіталізація всього 13 мільярдів, ServiceNow 130, тобто рівно в 10 разів більше. Rubrik – це компанія, яка займається cyber security чи кібербезпекою, і вона є посередині між всіма клаудами і між іншими компаніями кіберзахисту, які, можливо, ви чули, CrowdStrike, Palo Alto, Zscaler, Okta, яка надає можливість компаніям мати відновлення своїх даних в випадку, якщо вже сталася кібербезпека. Це Gemini пояснює просто, якщо дуже простою мовою, як кнопка скасування Undo. Тобто вони гарантують, що компанія відновиться після злому, навіть якщо хакери повністю все знищили. Це дуже цікава ніша. Вони, по суті, працюють єдині в цій сфері, і вона, власне, виникла на фоні того, що дуже сильно зростає штучний інтелект, тому їхня послуга якраз в зв'язці має бути із тим, що буде ріст штучного інтелекту, їхні послуги мають зростати. Тому чому зараз відбувається падіння, складно пояснити, але компанія з збиткової у 2025 році планується, що вийде на прибуток вже в 2027 і сильно активно швидко зростатиме до 2030 року. В вільному грошовому потоці вже в 2026 році буде перші гроші 200 мільйонів, які зростуть до 787 в 2030 році. Ну і звісно, якщо дивитися по мультиплікаторах, зараз дуже складно оцінювати, становить 57 мультиплікатор по вільному грошовому потоку в майбутньому, але якщо дивитися ціни до продажів загальної виручки, то досить зараз непогана, знову ж таки, точка входу, приблизно 9. Найнижчий мультиплікатор був при квітневому розпродажі 8,5, тому тут так само, як і з ServiceNow, досить непогана ціна, аби відкривати позицію стартову, дивитися, як далі буде звітувати компанія, як буде зростати. Знову ж таки, з розумінням того, що це набагато більш волатильна, менша та, можливо, спекулятивна позиція, але компанія дуже і дуже цікава, і її ніша, і те, як вона працює, зростає. Також CEO і фаундер цікаві, цікава команда, тому можна дивитися. Ну і, звісно, перспективи зростання теж вражають. Якщо ж вам цікаво почати інвестувати на фондовому ринку, але ви не знаєте, з чого власне почати, то рекомендую завантажити вишкіл молодого інвестора. Якщо ви більш досвідчений інвестор, то вишкіл 2.0 чи 3.0, а незалежно від вашого досвіду, запрошую вступати в клуб Тараса Гука, де є найкраще інвестиційне ком'юніті України, тисячі учасників, кожного дня живі обговорення, мій портфель і угоди, ну і, звісно, маса цікавої аналітики. А для тих, хто додивився це відео до кінця, бажаю, щоб ваш портфель зростав, як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!